Вітаю всіх, продовжу рубрику стресу. І сьогодні хочу підняти дуже серйозну тему. Стрес та відсутність бажання жити. Відсутність жаги, жаги до життя. Тут було про апатію, але тут, тут інше. Апатія – це просто звички, нічого не хочемо робити. А зараз я хочу підняти тему, що ось весь цей стрес, який ми переживаємо, саме стрес, він породжує відсутність жаги саме до життя. У людей це може породжувати самогубство. На жаль, це така серйозніша тема, і тут потрібні серйозні психологи. Тому що людина починає втрачати сенс життя. Якщо людина втрачає когось на війні, коли гинуть люди від ракет, знову таке серйозне питання тут, то людина починає розуміти, що і навіщо їй жити взагалі, і який сенс життя, якщо ось таке твориться. І мало того, я хочу сказати, що коли людина живе сама, якщо це сама людина живе і переживає сама ось весь цей жах, вона втрачає сенс життя. Навіщо жити в такому кошмарі, коли ти сам і постійно це переживаєш? Хочеться, хочеться швидше це закінчити. І, на жаль, починаються випадки самогубства, тому що в нас немає психологічної допомоги саме для цієї категорії людей. Апатія – це одне, нічого не хочеш робити, таке в'ялий стан, а тут же серйозне. Я вважаю, що нашим можновладцям, я не знаю, хто займається всім цим питанням, треба створити психологічну лінію, психологічні центри в кожному місті підтримки людей, які втрачають жагу до життя, сенс життя, і вони не знають, як вийти з цього стресу, у яких постійний стрес. Вони нічого не хочуть робити. Вони просто не хочуть жити, вони замикаються і починається бажання самогубства. Це дуже страшна річ. На жаль, нашим, нашій країні пофіг на, на всіх цих людей, які не витримують. Просто люди ж не витримують. Тут є бажання, в нас якісь амбіції дурні, вже дурні. Скажу чесно, навіть військові кажуть, що вже дурні. Які території дев'яносто першого року, які території двадцять другого року, про що мова? Головне люди, а не території, і чомусь, коли гинуть люди на неокупованих територіях від ракет, і це, це ж ненормально. Це зовсім ненормально. Пріоритети треба правильні розставляти. На жаль, у нас немає правильних пріоритетів. Всі за території вчепились і все. Але ж. Але люди. Люди не повинні страждати. Тобто в нас немає місця, де можна відпочити нормально. Його нема, просто толком немає. Це тільки якесь глухе-глухе селе, село, де не літають шахіди, наприклад.
Вибачте, але скажу знову про себе. Харків, Зміївський район, Зміїв. Це, ви знаєте, моє улюблене місце було, але я не можу туди потрапити через шахедів цих. Я не знаю, що вони там шукають, але я знаю, що були прильоти, Гомільшанські ліси, це в новинах навіть писали. Ви не розумієте, як це людині, яка там виросла, це читати. І думати, постраждав мій улюблений, улюблений будиночок, де я відпочивала, чи ні. Це дуже важко, і я розумію, що не можу туди поїхати і побачити його знову. Це дуже важко. Ось вам, будь ласка. І тут людина починає впадати в жуткий стан, але я швидко беру себе в руку, а хтось не візьме. Хтось каже, все, життя скінчилось, я не хочу так жити більше. Зрозумійте це. Коли людина чимось жила, і його більше не стало. Ну, це дуже серйозне питання, і тут треба вже допомагати людям і, на жаль, нашим можновладцям робити пріоритети, що треба врятувати людей, рятувати психіку людей, закінчувати весь цей балаган. Вже реально закінчувати. Тому що люди реально починають не витримувати. І це сумно. Давайте порада. Порада для тих, хто втратив, хто втратив жагу до життя, сенс життя і не хоче жити. Порада для вас. Любі мої, порада для вас. Може, вам хоч якось допоможу. Працюйте над собою. Завжди вихід із ситуації. І не один. Варіанти три ось. Працюйте над собою. Починайте над собою активно працювати, займатися собою, і вам стане легше. Знайдіть собі справу, яку ви можете почати. Для чого жити? Допомагати. Волонтерство, наприклад, допомагати військовим, допомагайте тваринам, допомагайте кому завгодно, відновлювати, розгрібати завали, прибирати, все, що завгодно можна робити зараз. Гуманітарна допомога. І це буде ваш сенс життя. Ви допоможете людям іншим. І вам буде сенс жити, допомагати, і ви побачите, що ви не самі. Вас багато. І, будь ласка, не треба завжди думати, що все кінець. Ви знаєте, з якого місця немає виходу, а з всього іншого вихід завжди є.